А як сказати українською про людей, які дуже схожі між собою? Батько і син. Вилитий батько. Скажемо так? Ні. Тому що це калька, калька з російської мови. А як же сказати? Вживаємо інші слова. А які? Схожий на батька, увесь у батька, копія батька. І є ще дуже колоритне висловлювання, взяте, до речі, із народної творчості. А звучить воно ось так: викапаний батько. Викапаний. До речі, утворено це слово від дієслова капати. Краплі води, які капають і які схожі між собою. Ось так. Тому і виникає таке висловлювання: викапаний батько. Запам'ятовуємо і використовуємо. До побачення!